20 серпня 25-го року. Друга тепличка. Томатики. Дівочі сльози. От один кущик у мене. А от другий. Оце от все, що зав'язалось. Ну, воно зав'язалось, але томатика тільки два. А тут от, бачите, так буває. Щось йому тут або зажарко було, або що. І так от нав'язати він нав'язав. Трошки от пригорілі. Оце в нас джміль на світанку. От, джміль на світанку, такі кругленькі кульки. От. І мав бути ще один кущ джміль на світанку. І він отакий. Ясно, що це не джміль на світанку. Подивіться, що тут робиться. І мені дуже шкода, що я не знаю, що це за сорт. Тому що я не зможу його повторити. І якогось такого схожого в мене нема. Ну, буде він в кольорі, тоді буде видно. Можливо, і визначимо. Це бонанза. Це бонанза. Такі подовгасті сливочки різної такої формочки. Такі з ребрами такими. Це бонанза. Два кущика в мене є. От один разом з джмелем на світанку. От другий. Велике серце. Керол Чіко. Таке.
Це у нас залізький алатау. Вірніше, все, що він зав'язав. Такі гарні з носиками плоди. Але тут у нас була в цьому місці фітофтора, і тому так сталося, що їх дуже мало. Було задушно, забагато листя. Таке мені було шкода обривати. І от тут взагалі все було в таких от листочках. Не знаю, чи то воно запарилося, чи то була якась фітофтора, я навіть не можу сказати, але ми потім побризали квадрісом, плюс Ридоміл Gold R. І отак. Це у нас томатоберрі. Вже закольоровились другий кущик. От. Там от у нас бабусин кидальник і поряд веселка. Така собі веселочка. І аурія, яку там почала їсти совка. Якась така трошки невдала вона. Це в нас гавайський ананас. Такі плодики. Трошки він нас так нав'язав. Ну, але кажу, тут була задуха страшна, дуже багато листя. Так вже сталося. Це Джамбо Джим. Трошки є томатиків. Ананас. От. Все, що є. Просто інколи шкода так. Якщо сорт не урожайний, то шкода місця, якщо чесно. Так, це в нас чорний ананас. Чорний ананас. Там ті тепличці в нас є і тут є. Чорний ананас. Біфштекс марші. О, оце такі гарнющі томатики. Це з двох, напевно. Ось такі томатики. Біфштекс марші.
Ну, не знаю, тут ще є китичка, я надіюсь, що ще вона дозріє. Це в нас Німо. Це Німо. Нав'язував. Це малиново картопляний. Це японський краб. Всій своїй красі. Полуничний лимонад. Так, тут в мене є корніївський рожевий, ми його пізно посадили, ще й насіння було в нього шестирічне. От тільки один томатик. Тут він трошки ще зав'язав. Такий корніївський рожевий. Буду цього року замовляти в Полтаві. Там точно він. Так, це у нас цукерка бурулька достигає. Так, це є міс Робінсон. Чи місіс Робінсон. Так, то у нас мрія Аліси.